В ефірі новини сьогодні у випуску. До Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні в Ізмаїлі відбувся мітинг та церемонія покладання квітів. 8 травня Україна відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні за європейською традицією. Патрульна поліція Ізмаїла продовжує цикл профілактичних заходів по роботі з учнями. 8 травня – Міжнародний день Червоного Хреста. Як ця організація працює в Україні? Вітаю з вами у студії Юлія Патлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 8 травня орієнтовно такі: 477 тисяч 430 осіб особового складу, 7 тисяч 418 танків, 14 тисяч 246 одиниць бойових броньованих машин, 12 тисяч 317 артилерійських систем, 1057 реактивних систем залпового вогню, 792 засоби протиповітряної оборони, 349 літаків, 325 гелікоптерів, 9728 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2151 крилата ракета, 26 кораблів, 1 підводний човен, 16 549 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2019 одиниць спеціальної техніки. 8 травня відзначається День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. В Ізмаїлі пройшла низка заходів, присвячених цьому дню, зокрема мітинг та церемонія покладання квітів. Подробиці дивіться у нашому репортажі. Цього року Україна вперше відзначає 8 травня День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Україна вшановує кожного, хто боровся з нацизмом, та пам'ять тих, хто загинув від бойових дій та окупації. Друга світова війна охопила значну частину планети. Участь у ній взяла 61 держава. Воєнні дії велися на території близько 40 країн. За різними оцінками, в тій війні загинуло від 50 до 85 мільйонів людей. Українці на боці антигітлерівської коаліції зробили значний внесок у перемогу над нацизмом.
Друга світова охопила значну частину планети. Участь у ній взяли 61 держава. Воєнні дії велися на території близько 40 країн у Європі, Північній Африці, Азії, Тихоокеанському регіоні.
В Ізмаїлі пройшла низка заходів, присвячених цьому дню. Мітинги та покладання квітів до пам'ятників та меморіальних знаків пройшли за участі Ізмаїльського міського голови Андрія Абрамченко, начальника Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіона Абашева, їх заступників, представників міської ради та райдержадміністрації, представників правоохоронних органів та військовослужбовців.
Українці на боці антигітлерівської коаліції зробили значний внесок у перемогу над нацизмом та Гітлерівської Німеччини. Мільйони українців чинили спротив зі зброєю в руках у різних регулярних арміях світу.
Церемонії покладання квітів відбулися в декількох локаціях. Біля пам'ятного знаку на честь жителів міста, які загинули під час Другої світової війни по вулиці Станційне селище. Біля пам'ятника капітану Платону Семенюку, який був визначним героєм Другої світової війни, льотчиком, що загинув у нерівному бою в небі над Ізмаїлом. Далі офіційні особи попрямували до пам'ятника морякам-дунайцям, який уособлює пам'ять про героїв Дунайської військової флотилії. Також квіти були покладені до пам'ятного знаку на честь воїнів-земляків, загиблих на фронтах Другої світової війни по вулиці Придунайська. На честь усіх загиблих були проведені хвилини мовчання. Заходи завершилися мітингом та покладанням квітів до пам'ятника солдату та пам'ятної стели на площі Перемоги.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Нацисти і комуністи, що однаково не рахувалися з ціною людського життя. Друга світова війна розкрила для українців руйнівну силу обох тоталітарних режимів. Вони під час окупації території України здійснювали численні злочини проти цивільного населення, Голокост, масові вбивства та депортації народів. Втрати українців у Другій світовій близько 8 мільйонів осіб.
Усі присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятника солдату та пам'ятної стели. Зараз триває інша війна. Вже третій рік український народ бореться за свободу та незалежність, протистоїть російській навалі. Українські сили безпеки та оборони ціною власного життя доводять усьому світу, що Україна сильна та незламна. Слава усім героям, які захищали та продовжують захищати нашу державу від ворога. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин. Вбивство підлітка в Одесі. Поліцейські оперативно встановили та затримали зловмисника. Ним виявився 24-річний харків'янин. Йому повідомлено про підозру в умисному вбивстві. За скоєне молодикові загрожує до 15 років ув'язнення. Подія сталася 6 квітня пізно ввечері, коли двоє неповнолітніх однолітків поспішали додому до настання комендантської години. Дорогою їх гукнули молоді чоловіки та захотіли закурити. Підлітки відповіли незнайомцям відмовою, через що двоє невдоволених молодиків з компанії розпочали з ними словесну перепалку та штовханину. Один зловмисник побив одного юнака, але той застосував сльозогінний балончик, втік та зателефонував до однієї з приватних охоронних фірм з проханням про допомогу.
У той самий час другий зловмисник в ході сутички вдарив його ножем у груди, пошкодивши серце. За наявності достатніх доказів слідчі під процесуальним керівництвом Київської окружної прокуратури міста Одеса повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».
Одеські поліцейські встановили і затримали чоловіка, який завдав смертельне ножове поранення 16-річному хлопцю. Подія сталася пізно ввечері на вулиці Варненській, коли двоє неповнолітніх однолітків поспішали додому до настання комендантської години. Дорогою між ними та двома чоловіками, які сиділи на лавці біля дитячого майданчика, виник словесний конфлікт, який переріс в штовханину. В ході сутички один з чоловіків вдарив 16-річного хлопця ножем у груди, після чого покинув місце вчинення злочину. Від отриманих травм хлопець помер. Попередньо смерть юнака настала в результаті травми серця та гострої крововтрати. Точна причина смерті буде встановлена за результатами судово-медичної експертизи. Вже наступного ранку поліцейські встановили особу зловмисника та затримали його в орендованій квартирі в Хаджибейському районі Одеси. Ним виявився 24-річний житель Харкова. Під час проведення слідчих дій поліцейські вилучили і ймовірне знаряддя злочину – ніж разом з іншими доказами правоохоронці скерують для проведення необхідних експертиз. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом Київської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України в умисному вбивстві, тобто умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині. Підозрюваний затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання йому в суді запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За скоєне молодикові загрожує до 15 років позбавлення волі.
В День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні Україна вшановує кожного, хто боровся з нацизмом, а також пам'ять мирних цивільних людей, які загинули або постраждали від бойових дій та окупації їх міст та сіл. Подробиці дивіться у сюжеті.
8 травня, в День пам'яті та перемоги, Україна вшановує кожного, хто боровся з нацизмом, а також пам'ять мирних цивільних людей, які загинули або постраждали від бойових дій та окупації їхніх міст і сел, дітей війни, примусових робітників. Друга світова охопила значну частину планети. Участь у ній взяла 61 держава. Воєнні дії велися на території близько 40 країн у Європі, Північній Африці, Азії, Тихоокеанському регіоні. За різними оцінками, в цій війні загинуло від 50 до 85 мільйонів людей. Друга світова стала можливою через змови антигуманних режимів, нацистського і комуністичного, а також через лицемірну політику умиротворення щодо Гітлера провідних країн світу. Тому важливо пам'ятати, що слабкість, страх і нерішучість міжнародної спільноти заохочували агресорів до все більшого розмаху злочинів. Друга світова війна тривала 6 років. 21 місяць цієї війни СРСР і Третій Рейх виступали як союзники, а 22 червня 1941 року вступили у військову конфронтацію після порушення нацистами договору про ненапад на Радянський Союз. Перемога над нацизмом була здобута внаслідок неймовірної концентрації всіх сил, взаємодопомоги, консолідації, мобілізації суспільства, солідарності народів та повного перелаштування економічного, політичного і соціального життя в інтересах боротьби зі злом.
Ця історія добре ілюструє, в який спосіб спільноти досягають важливих перемог. Для України Друга світова війна розпочалася 1 вересня 1939 року з нападу нацистської Німеччини на Польщу. Того дня німецька авіація бомбардувала Львів та інші міста. Друга світова війна для України не обмежувалася бойовими діями та окупацією її сучасної території. Українці брали участь у бойових діях на всіх воєнних театрах. Для нашого народу ця війна не лише історія перемоги над нацизмом, але також національна трагедія. Українці, позбавлені власної державності, у ній змушені були воювати на чужі імперські інтереси та інколи вбивати інших українців. Прямі людські втрати України у Другій світовій становлять понад 8 мільйонів осіб, із них 5 мільйонів цивільних та 3 мільйони військових. Війна розкрила для українців руйнівну силу обох тоталітарних режимів. В сучасній Росії пам'ять про Другу світову війну поступово перетворилася на потужний квазірелігійний культ. Міфи про Велику Вітчизняну продовжують залишатися осереддям ідентичності та комеморативні практики, часто просякнуті профанацією та гротеском, отримали назву «Побєдобєсія». Однак російська пропаганда активно культивує власні міфи про Другу світову не лише всередині Російської Федерації та серед держав, які колись були частинами СРСР, а й маніпулює ними в Європі та світі. Держава-агресор використовує перемогу в Другій світовій війні і свою нібито виключну роль в ній як індульгенцію на вчинення масових злочинів в Україні проти військовополонених і цивільних. Поступовий офіційний перехід до європейської традиції відзначення перемоги і пам'яті жертв війни розпочався після Революції Гідності 2014 року. Ця традиція полягає не тільки в зміні дати, а й у зміні фокусу з культи, зброю та перемоги на внесок різних спільнот у подолання нацизму, на окрему людину, її страждання і втрату у війні. Символом пам'яті про Другу світову війну з 2014 року в Україні, як і в Європі, став мак пам'яті. 2015 року було встановлено Днем пам'яті та примирення 8 травня і Днем перемоги над нацизмом 9 травня. Це був перехідний компромісний варіант, оскільки суспільство тоді ще не було готовим до серйозніших змін. Проте до них підштовхнуло злочинне повномасштабне вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року. Сьогодні українці зі зброєю в руках захищають Європу і дають шанс на побудову більш тривалого миру і створення нової, справедливішої світової системи безпеки. Умовою для цього є перемога над Росією, відновлення територіальної цілісності України. 8 травня – точка відліку закінчення війни, перемога над страшним злом, нацизму, нагадування про катастрофу, а не про тріумф одних народів над іншими, переможців над переможеними. Пам'ять про війну має вести не до культу перемоги, а розвивати вміння цінувати мир, категорично і безкомпромісно захищати його всіма розумними засобами, а також виховувати сміливість та принциповість у боротьбі з агресією і несправедливістю. Катерина Бойченко для програми новин.
В рамках тижня безпеки дорожнього руху патрульна поліція Ізмаїла продовжує цикл профілактичних заходів по роботі зі школярами. Цього разу інспектори відвідали загальноосвітню школу номер 10. Подробиці дивіться далі.
В рамках тижня безпеки дорожнього руху патрульна поліція Ізмаїла продовжує цикл профілактичних заходів по роботі зі школярами. Разом з інспектором із зв'язків з громадськістю Іваном Бочковарем наша знімальна група відвідала загальноосвітню школу номер 10.
Ми продовжуємо працювати в загальноосвітніх навчальних закладах міста Ізмаїл та Ізмаїльського району. Сьогодні у нас 10-та школа, гімназія. Сьогодні я проводжу заняття для молодшої школи, адже незабаром літні канікули. І сьогодні в рамках тижня безпеки дорожнього руху я пояснив дітям найелементарніші правила дорожнього руху, як себе поводити на дорозі, як себе поводити в темний період.
Задля легшого розуміння маленькими школярами складних правил усі знаки, дорогу, пішохідні переходи та доріжки їм було представлено наочно за допомогою спеціальних макетів.
З дітьми ми змогли регулювати дорожній рух, тобто спеціально ми робили так зване перехрестя, аби кожна дитина знала, розуміла, як виконувати команди регулювальника. Також розібрали дорожні знаки.
Учні з радістю слухали розповідь інспектора, активно відповідали на питання, що таке світлофор, скільки він має кольорів, на який колір можна йти, а на який ні. Більшість дітей обізнані і з правилами дорожнього руху більш-менш знайомі. Особливу зацікавленість у дітей викликала розповідь про жести регулювальника. Їм навіть дозволили побути в ролі пішохода та автомобіліста.
Я повторила правила дорожнього руху, і з нами сьогодні був поліцейський. Я була регулювальщиком, і сьогодні мені дуже сподобалося.
Я сьогодні узнав дуже багато нових знаків, які я ще не представляв, що вони є. Я сьогодні був автобусом, але не був регулювальником, але я все одно радий.
Завершився захід колективним фото на пам'ять, словами подяки від школярів та обіцянками, що правил дорожнього руху дотримуватимуться завжди. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Євробачення 2024 року. Україна пройшла до фіналу конкурсу. Український дует Альона Альона та Джері Хейл з піснею «Тереза Марія» вийшли у фінал Євробачення 2024 року. Другий півфінал відбудеться 9 травня, а вже 11 травня у Мальме відбудеться фінал конкурсу. Міжнародний день Червоного Хреста та півмісяця щорічно відзначається 8 травня. Він нагадує про важливість гуманітарної роботи та підтримки організацій, спрямованих на допомогу людям у складних умовах.
Вже протягом століть Червоний Хрест виступає символом допомоги та милосердя, працюючи в умовах війни, конфліктів та гуманітарних криз. Докладніше про діяльність Товариства Червоного Хреста та його внесок у період війни дивіться далі у сюжеті.
Всесвітній день Червоного Хреста та Півмісяця відзначається щороку 8 травня. Цей день був обраний на честь народження Анрі Дюнанта, одного з засновників Міжнародного комітету Червоного Хреста, який був нагороджений першою в історії Нобелівською премією миру у 1901 році. Всесвітня організація виконує різноманітні гуманітарні функції, такі як надання допомоги постраждалим від війни та конфліктів, голоду та надзвичайних ситуацій, забезпечення медичної допомоги та допомогою у розв'язанні соціальних проблем. Саме за ініціативою Жан-Анрі Дюнанта почали працювати перші групи волонтерів, що надавали допомогу пораненим на територіях бойових зіткнень. Організація розпочала свою діяльність з 1863 року і продовжує існувати до сьогодні. Всесвітній день Червоного Хреста та Півмісяця є нагадуванням про необхідність гуманітарної діяльності та підтримки організацій, які працюють на благо людства. Він також є можливістю відзначити внесок добровольців та працівників Червоного Хреста та Півмісяця в розвиток гуманітарної діяльності. Червоний Хрест в Україні активно працює з 1918 року. Від початку конфлікту у 2014 році Червоний Хрест надав значну допомогу тим, хто опинився в складних умовах та потребував медичної допомоги та гуманітарної підтримки. Під час повномасштабного вторгнення 2022 року організація продовжувала надавати допомогу українцям. Червоний Хрест допоміг евакуювати більш ніж 300 тисяч людей, понад 10 мільйонів осіб отримали гуманітарну допомогу. Також майже 100 тисяч людей отримали знання з первинної допомоги від фахівців. Крім цього, Червоний Хрест забезпечував тимчасове житло для людей, які були змушені покинути свої домівки через війну, а також передавав обладнання та медикаменти до регіонів в складних умовах. Організація працювала з урядом та іншими сторонами конфлікту з метою підвищення захисту прав та інтересів людей, які постраждали від війни. Навчання з міжнародного гуманітарного права, яке надає Червоний Хрест, є дуже важливим та необхідним в умовах війни. Робота з поширенням знань про міжнародне гуманітарне право ґрунтується на ідеї, що глибоке ознайомлення з нормами, викладеними в законі, має важливе значення для їх ефективного застосування та як наслідок для захисту жертв збройних конфліктів. В Україні існує високий рівень довіри до Червоного Хреста і високо цінується його робота в умовах війни та кризи. Організація працює з урядами, військовими, громадськими та релігійними лідерами, з місцевими групами та іншими сторонами конфлікту, щоб сприяти мирному вирішенню конфлікту та зменшенню страждань людей, які потерпають від воєнних дій. Крім того, Червоний Хрест здійснює моніторинг воєнних конфліктів та порушень гуманітарного права, щоб забезпечити захист прав людей та запобігати гуманітарній катастрофі. За роки своєї історії та діяльності Всесвітній день Червоного Хреста та Півмісяця нагадує нам про важливість гуманітарної діяльності та підтримки організацій, спрямованих на забезпечення благополуччя та захист прав людей.
Заснований на ідеалах милосердя та допомоги, Червоний Хрест продовжує виконувати свою місію в умовах війни, конфліктів та гуманітарних криз. Він став символом надії для мільйонів людей у найважчі часи, забезпечуючи допомогу та підтримку тим, хто опинився в складних життєвих ситуаціях. Робота Червоного Хреста є дорогоцінним внеском у побудову мирного, гуманного світу, де кожна людина має право на життя в гідності та безпеці. Марія Зенченко для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 39 гривень 25 копійок, продати за 39 гривень 75 копійок, євро – купівля 42 гривні 20 копійок, продаж 42 гривні 85 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 9 травня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 10-12 градусів тепла, вдень 18-20 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 17-19 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.